Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд моєї нової сумки Lowepro Rezo сто вісімдесят, яку я отримав з фотосайту Photos точка ю а. Значить, так, сумочка Rezo сто вісімдесят. Так, накладна, ремінь, торбинка на акумулятори, мабуть. Так. Ось така вона всередині. Шкода, не, не зможу показати, як я ні розташую свій фотоапарат, тому що я ним знімаю. Значить, кишенька. Так, тут ми, мабуть, маємо чохол. Так, досить велика сумка. Думаю, роз-, розміститься все моє приладдя. Це вісімдесят п'ять Нікор один і вісім, сімдесят двісті десять фотоспалах, мет сорок вісім. Що тут ще? Ч-, для чистки оптики акумулятор. Мабуть, це, це прийдеться тут поставити.
Ну і ще місце для фотоапарата з батарейним блоком. Так, і маємо ще кишеньку на карточки. Ось така сумочка. Дуже зручно, мені здається, буде, тому що відкривається вона від себе. Не потрібно тримати кришку сумки, щоб дістати фотоапарат. Просто відкинув, витягнув і щолкаєш. Так, також маємо кишені бокові, мабуть, на пляшку, і спеціальна кишеня під ловепропівські сумочки на об'єктивів. Думаю, гарно служитиме. Дякую всім.